Золоті ворота. Доброго вечора, вітаю всіх на каналі Графіня. Я сподіваюся, це відео вийде десь двадцять другого — двадцять третього грудня, тому що сьогодні двадцять перше. <laughs> О, я ловлю цей ліхтар, щоб мене було видно. Київ вечірній, Київ на порозі блекауту. Хтось думає, що зараз блекаут. Я думаю, що це ще не блекаут, блекаут ще буде, але витримаємо, вистоїмо, тому що кожен день наближує нас до перемоги. Обставини, за якими я тут якось в мене таким монтажом виявились, я якимось таким пунктиром буду видавати відео, тому що в мене ще там багато відео з моїх подорожей, там ще цікаві, красиві, там за життя за кордоном, там ще щось. От, смачне і кольорове. А сьогодні хочу якби дати матеріал на злобу дня. Зараз в Києві двадцять перша тридцять, мене вже в метро назад не пустять. Буду добиратися якимись е, таксі, які вже там будуть такі вже такі пограничні з комендантською годиною, тоді ще можна взяти нормальну ціну. Тому що якщо зараз викликати машину, вона буде коштувати близько п'ятнадцять-двадцять євро. Для Києва це дуже велика ціна, тому що зазвичай там п'ять-вісім євро може тебе довести з одного кінця в інший кінець. А є такий лайфхак, що якщо ти викликаєш машину за півгодини до початку комендантської години, ти можеш, в принципі, поцінно до, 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 добратися до точки. Ну що, пішли походимо. Я дуже щаслива, що я в Києві. Хоч мені дуже несподівано і... Ну, я була до цього готова. Е, я там артистка вже випустила своє відео, я передавала ліхтарики, всякі там зарядні пристрої, батарейки, екофлоу, все, що там на провідочках, всякі там павербанки, це все я загружала, всі батарейки. У мене мама заряджена, Монро заряджена, всі мої знайомі заряджені, також в мене вдома є ця плитка газова. Ну, я знала, що я повернуся в такий приблизно час, що я маю буду, що я матиму пройти цей, якби, випробування. Ну, може, я так захоплено про це розповідаю, <laughs> як про якусь пригоду. Ну, маємо, що маємо. Я просто щаслива бачити всіх. Ще, ще годину тому я, в принципі, не думала, що я опинюсь зараз на Прорізній, там на Хрещатику. Це собі так світло. Ой, ну якось, може так, може так.
В общем, буду працювати з тим, що є. Е, ще півтори години тому я не думала, що я буду на Прорізній, на Хрещатику, блекаут, тому що блекаут – тема, про яку вже всі розказали, пророзказали. У мене своя історія, своя хитрінка, своя пікантна штучка. М, Танюша <laughs> працює в центрі, і вона останнім часом в упор відмовляється їхати додому, тому що там немає світла, там трошки холодно, трошки сумно. І тому вона час від часу <laughs> використовує м, подобово оренду квартир в центрі міста. Я знаю зараз, яка це ціна, для того, щоб мати гарячий душ, безперебійний інтернет, <laughs> електрику, ну і взагалі відчуття, що блекауту немає. Е, Квартири такі подобово е, використовуються, вони забезпечені там чи генераторами, чи може якимись прямими лініями. Я не знаю, як це все відбувається технічно. Ну, зараз побачимо, що нам пропонують, за яку ціну. Взагалі побачимо. Я думаю, що ці апартаменти існували і до блекауту. Це просто були апартаменти в центрі Києва, які можна було орендувати гостям столиці. А сьогодні самі <laughs> корінні київляні, ну трошки укорінені, скажімо так, використовують це житло для того, щоб жити. Ми на вулиці Прорізний, це саме центр центрів. Ой, це я свій ліхтарик ніяк не можу затушити. Зараз можу. О, бачите, яка у мене штучка. Я повністю підготована до блекауту. Не знаю. Я недавно подивилась своє відео від лютого дві тисячі двадцять другого року, тринадцятого лютого, здається, місто квітів, там я показувала ремонт. Я так же бадьоро чирікала, що війни не буде. Чого ви всі? Ладно, ладно вам починати. Так, ось воно, Прорізна А. Ми на місці. Я зараз, я зараз буду дзвонити, щоб мене зустріли, і потім уже будемо сходами підніматися і розповім. <laughs> Ой, у мене вже підписники тут. Нажала на ресепшн вісім, е, нажала вісім і дозвонилась на ресепшн, і зараз буду сходами підніматися. Ліфтом сказали не користуватися. Я не зможу, бо він не працює. Хватить же мене. Ось такий типовий гарний під'їзд. На Прорізній всі такі гарні, але ліфти є не в кожному.
Вже навіть так зроблю. Ось. Чирк. Ми красиво піднімаємося. Ну, можна було без ліхтарика, але це мій спецефект. Це моя фурнітура-гарнітура. Тому <laughs> урізноманітнити відеоконтент можна і ліхтариком також. Оце. Бачите? В приличних домах дві квартири на площадці. А от на цих сходах можна робити офігенські фотосети. Познімати даже кліпи. Мені нравиться. Ага. Ресепшн вже знімати не буду, може там не дуже можна. А тепер у нас розслідування, прихована камера. Див... О, дивіться, він вийшов з її номеру. Боже, тобі рекламу роблю на все, на, на, на весь Ютуб. Так. Ну, коротше, вже ніхто не буде дивитися, який це номер на Прорізній, бо всі вже побачили Танюшу.
Да.
Ну, дуже лаконічно.
Нестандартні часи вимагають нестандартних рішень.
Дуже, ну, дуже стандартне рішення, як для нестандартних рішень. Ліжечко ми бачимо. Ось условия.
Е, окей, там.
Окей? Там окей?
Там вроде короче окей. Я голову мила просто.
Там окей? Так. Ні, ну люксус. На ресепшені подумали, що я хто тобі.
Подружка, я сказала.
А я думала, що я дівчинка по вызову.
Мальчик не захотела оставаться, девочка.
Що ти мене визвала.
Вам рушничок один друг захоче покритися.
А, ну дякую, ага, дякую.
Ага.
Чудово, да, чудово,
Підодіяльничок.
Ага.
дякую.
Уже нам і рушничок, і пододіяльничок. Ой, прям вообще, ну куршавель. Так, ліжечко. Ну, гола жінка, <laughs> йди, ти сховайся там, да, я зроблю оглядини.
Там уже тобі цей осмотр там.
Ось.
Наколядую.
Колядуємо перегляди. Так, шафа, звичайно. Ну тут скільки? Тут метрів тринадцять, да, в цьому номерку? тринадцять? Да, тринадцять-чотирнадцять, да, це постелі.
чотирнадцять тринадцять.
І, ну, великий санузел. Ну, максимум тут хором до двадцяти метрів вся історія. Знову вилазить.
Ой.
Так, ось у нас шафа. Ось у нас робоче місце. Ага, послуги є. Сорочка попрасувати, попрати. тридцять, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят, двадцять п'ять. Так норм. Сніданок та кава двісті п'ятдесят гривень. Сьогодні це шість євро. А круасан та кава, це виходить скільки?
чотири євро. Да, сто п'ятдесят гривень сьогодні. А в Волконському кава і цей круасан коштує сто гривень.
сто гривень.
Да, це два з половиною євро.
Будеш чай?
У мене з собою є гречка і курка, але чай буду. Телевізор,
Там русняві канали, я його не включаю.
ку-, куточок, куточок, куточок для хазяюшки.
Господинки.
Господинки отака хазяюшка. Далі ось у шторі. Ну,
Там труси сушаться.
так, ну да.
Обережно.
Обережно трусіля. Ні, ну, квіти. Ну, звичайно, це стеля висока, вона дає такого простору, враження, що тут не чотирнадцять метрів, а всі двадцять п'ять.
Да.
Можна, є чим дихати. Тому, коли будете собі будувати будинок, думати, шість метрів варто чи ні, варто. І віконце виходить кудись. Ага, на дах виходить віконце. Може, завтра зранку побачимо, а може, я побіжу далі в ніч. Така дуже коротка зустріч відбулася. Відео буде називатися «Вечірній Київ і нові рішення <laughs> під час блекауту». Чи якось так. Це була інформаційна частина, а зараз будемо переходити в емоційну. Це інсталяція, оформлені блокпости. Діти не повинні бачити війну. Це Київ. Лише двадцять друга нуль нуль. Київ вже темний, Київ вже засинає, Київ розбігається по своїм домівкам, тому що за годину вже буде комендантська година і перебувати на вулиці не можна, це будуть штрафувати, перевіряти документи, можуть там забрати до поліцейського там участка чи ще кудись. Йдемо отак, бо коли немає світла, то йдеш отак. Е, зараз світлофори трошки мене підсвічують. Я підходжу до ялинки на Софіївську площу, але вона вчора світилася. Я зараз, може, підложу, у мене є один такий відосик, я з друзями була там. Е, вчора вона світилася, сьогодні теж, напевно, вона світилася, думаю, десь до дев'ятої години. І ялиночка. І Наталочка, і Наталочка, і ялиночка.
Київ звик, що після Революції Гідності, до цього у нас були йолки на Майдані Незалежності. Тепер у нас завжди ялинка. Ялинка на Софіївській площі, це центр міста, це якраз між, біля пам'ятнику Богдана Хмельницькому, між Софією. Ось Софія. І там переді мною Михайлівський собор. Софія була побудована в тисяча сто тридцять шостому році як собор. Тут була сама найбільша бібліотека в Європі. Ярослав Мудрий заснував цю бібліотеку, тому що він багато уваги приділяв освіті, просвіті, книжкам. Його всі доньки мали дуже гарну освіту. Одна з його доньок, Анна Ярославовна, відома як французька королева. Але це вже інша історія. Суть в тому, що він всіх своїх доньок повидавав заміж за кордон, щоб створювати дипломатичні зв'язки, щоб існувала дипломатія. Зараз дипломатія також існує, але вже трошки в іншій інтерпретації, як ми бачимо. І про це через двісті років також будуть розповідати вже історію. Але не я. <laughs> А мій канал, може, будуть давати як посилання. Ай. Вона дуже маленька, така тендітна цього року. Ну, не одна я прийшла. Е, тут покровитель Києва зображений, Михайло. Е, ліхтарики світяться жовтим і синім в кольорах національного прапору, а з іншої сторони вона прикрашена отакими паперовими пташечками. Ну, може, вони пластикові, щоб вони не розповзлися, але виглядає паперове, такі білі. От. І кульки – це прапори країн світу, які підтримують Україну в цій війні. Ну, в принципі, це всі цивілізовані країни. Їх прапори ми можемо бачити на фоні ялинки. Ой, хто пам'ятає Київ в передноворічні свята, як гуділо місто, скільки тут було кав'ярень, глінтвейни, якісь там шашлики, хтось приходив зі своїм, займали місця. Погода зараз чудова, зараз десь два-три градуси тепла, от майже мороз, що ти відчуваєш, що це щось предноворічне в тебе є. Але зовсім не мороз. І ще не весна, тому що сніг і якось так е, відчувається, що буде ще, ще буде.
двадцять перше грудня, двадцять друга година. Я дуже поспішаю зараз додому чи в якесь найближче укриття. Мені здається, що сьогодні ночі буде знову якась біда. Ну, я не знаю, ми в Києві вже звикли, що зараз за останній тиждень було дві атаки, одна ракетна, друга дрона, рушиться інфраструктура, щоб місто занирнуло повністю в блекаут, щоб було темно, щоб було депресивно, щоб було повний дискомфорт, щоб не могла працювати нам інфраструктура, лікарня, навчальні заклади, магазини, щоб це все, все, все було знищено, або навіть щось там, якісь залишки на генераторах, то це дійсно дуже депресивно виглядає глобально. Я розумію, що генератор лагідно муркоче, і що це приємно чути, але коли вони всюди, коли це запах бензину, через три роки ми будемо їх посувати, наші улюблені генератори, трошки вже такі під, підшурхані, підржавівші, з таким легким павутинням. І у нас будуть питати, а що це таке стоїть? А будемо казати, та це була історія. Зараз так розповідають грузини про свої генератори. Тому я сподіваюся, що ми будемо мати більше пам'яті, ніж грузинський народ, який зараз якось... Ну, я не знаю, як буде, нікого не можна судити. У кожного своя історія, у кожної історії своя історія, у кожному історичному моменті свої моменти. Зараз я йду по вулиці Житомирській. Вона не така освітлена, як Софіївська площа, де стоїть ялинка, але Житомирська — це якраз та, що ну, вона примикає, пристає якраз до неї. Ти, ти тільки звертаєш і вже без ліхтарика нічого не виходить. Ну, темно, дуже темно. Я свічу перед собою, щоб бачити, куди йти. Реально там якесь одне вікно, друге вікно. Ну, таке наче як <laughs> затворки Миколаєва. Це ми колись там згадували з Монро, як ми гуляли в Миколаєві, там було темно-притемно. От, без всяких ліхтарів і дуже погані дороги. Дороги середні, ліхтарів немає. Київ — найкраще місце на землі. Так от, чого я зараз біжу? Тому що вже двадцять друга година, десь десять хвилин, мені ще п'ятдесят хвилин, щоб встигнути добігти. Я сьогодні буду у подружки ночувати в якоїсь. <laughs> Я попередила всіх, що я сьогодні буду у тебе, якщо я не зможу викликати таксі нормально. Тому що це ніч на двадцять друге грудня. А двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року був підписаний договір, е, про створення ес ер ес ер чотирма державами: Україна, Білорусь, Росія і, е, господи, як це, Закавказька. От.
І тому я думаю, що нас чекає якась неприємність ще в цей день. Ну, але е, на цьому тижні двічі вже були обстріли. Один ракетний, що пошкодив інфраструктуру, один шахідами. Дуже підступно на День Святого Миколая, коли діти шукають під подушками подарунки. Ну, іншого не треба очікувати, це взагалі не коментувати. От. Якось мені от, от цієї ночі я боюсь більше за все. Ще на Різдво, звичайно, будуть капості. От, ну якось от двадцять друге, мені кажеться, це буде така основна. Тому що взагалі планувалося, я так розумію, цей бліцкріг, потім е- дружні відносини між Росією і Україною, там певний час, а потім е- до сторіччя заснування ес ер ес ер, підписання якогось дружнього тристороннього договору між Росією, Білорусією і Україною. Навірно, так хтось марив, так хтось мріяв, але ніхуя. Так, я трошки ще вимкнусь, у мене там чуть-чуть є часу на відводочку. Ну так, з вітерком, правда? Там були якісь машини, так на мене так гарне світло падало. Хто гуде, як пес кудлатий? Не шахід то і не трактор. Правильно, то генератор. Ну, генератори вже не гудуть, тому що все зачинено. Співробітники кафе і ресторанів досмалюють останні бички свого айкосу. І всі вирушають додому. Або я ще думаю, деякі співробітники якихось закладів, може, ночують там. Якщо він там зачиняється вже щось там, щось там на одинадцяту, то дуже важко доїхати. Ну, на вулиці, якщо тебе зупиняють, наприклад, під час комендантської години там десять-п'ятнадцять хвилин, то можуть бути, можуть бути лояльними. Ну, це капець, а не картинка. А, <laughs> вибачте. Це блекаут. Про що може бути мова? Зараз буду намагатися викликати все-таки таксі. Я заходжу в світло. <laughs> Дорогі підписники каналу Графіня, я дуже дякую вам за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви дивитесь, за те, що ви коментуєте. Я дуже скучила. Я вибачаюся за такий сумбур, можливо, експромт, але, але зайшла я так. <laughs> Зайшла я так у Київ. На Новий рік залишаюсь тут. Сподіваюся, з усіма побачитися, з ким планую. А вам бажаю в наступному році мирного неба, перемоги, міцного здоров'я і щоб в колі рідних і близьких.
Незламні. Може, ще сходимо в пункти незламності, ще там десь, може, походимо. Я не знаю, коли вийде це відео, вже наступне, но сподіваюся, що це вийде ось. Ще хочу таку зробити неочікуваний фінал і постскриптум, щоб всі пазли зрослися. Тому буде так.